Політик, який впивається своєю владою, стає від неї залежний, як алкоголік від алкоголю. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге липня, понеділок. І у понеділок, після програми «Зарубіжжя», у мене на каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про ну, деякі заяви, достатньо гучні, яких називають Володимира Зеленського, коли він давав інтерв'ю B B C, перебуваючи у Великій Британії. Він туди був запрошений і на саміт Європейського політичного співтовариства, потім був на засіданні Кабінету міністрів Великої Британії. До речі, слід зауважити, що останній раз іноземець запрошувався на таке засідання в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. І це був за часів прем'єрства Тоні Блера, президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон. Тобто все, ну, так, дуже добре-добре для України. Увага, повага і так далі. І інтерв'ю, безумовно, в інтерв'ю B B C, там достатньо були важливі питання. Ну, питання, коли там може завершитись війна, коли там Зеленський піде у відставку. Давайте от на цих двох питаннях і зупинимося трохи детальніше. Отже, коли завершиться війна? Ну, за словами Зеленського, гаряча фаза війни має завершитись до кінця цього року. Ну, виходячи з того, що він там заявляв про саміт миру, другий саміт миру, який там планується ніби на листопад місяць. Ну, по ідеї, я так розумію, що на цьому саміту миру і мають бути прийняті відповідні рішення, які гарячу фазу війни мають зупинити, тобто, я так, іншими словами, заморозити війну. Бо, вкотре повторюю, мирної угоди в нас з Росією не може бути апріорі до того часу, поки анексовані нею наші території. І вкотре нагадую, що Японія до сьогодні не має мирного договору з Російською Федерацією. Ну, ще раніше це був Радянський Союз після Другої світової війни, бо там є проблеми з частиною Курильських островів. І в цій ситуації давайте подумаємо, що означає, от, що завершиться гаряча фаза війни до кінця цього року. Ну, там є і розмова про те, що не тільки на полі бою, дипломатично можна звільняти території. Ну, мені важко уявити, в який спосіб дипломатично можна звільняти українські території. Я, ну, не бачу абсолютно жодних підстав говорити про те, що Володимир Путін погодиться добровільно, ну, щось там звільняти. Можна припустити, можна припустити, що коли він говорив про чотири області, Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку, що мають звідти бути виведені українські війська, щоб прийняти те, що є от на землі, як говорить Путін, і тільки він, тоді він може умовно, умовно, знову ж це припущення, яке не має, з моєї точки зору, під собою жодних якихось аргументів, але давайте трохи пофантазуємо, як це любить робити часто Володимир Зеленський. От він скаже: окей, залишається тільки Донецька, Луганська, Крим там само собою, а Україна дає обіцянку і записує в Конституцію, що вона не вступає в НАТО, і тоді такий варіант, ну, теоретично, з великою натяжкою можна розглядати. Зараз також всі обговорюють стосовно е, пропозиції колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, він там пропонує на кордони двадцять другого року до вторгнення цього широкомасштабного, там, щоб російську мову як державну, чи там регіональну, тут там різні варіанти, щоб ця частина, яка залишилася і залишиться, щоб вона вступила, форсовано вступала в НАТО, Європейський Союз. Воно, з одної сторони, там є критика, з іншої ще щось, підтримка. Я хочу, ну, сказати свою суб'єктивну думку, не буде цього плану, не буде. Тобто нема сенсу говорити про того, про те, що Джонсон там правий чи не правий, хоча раціональне зерно, якщо ми говоримо про перемир'я, умовну заморозку війни, в такому варіанті це було би для нас, ну, ідеальний, ідеальний варіант. Тоді було б звільнення територій дипломатичне, про яке говорив B B C Володимир Зеленський. Але знову це теоретично і з великою натяжкою Путін. Ну, Путіном нема, я не бачу, ну, ще раз говорю, жодних підстав якихось, щоб він ішов на такі умови. Не дивлячись на те, що реально Путін дуже-дуже не хоче, там його команда, щоб Україна рухалася в НАТО. І в цій ситуації оця е, гаряча фаза війни, вона так чи інакше, ну, щоб не була гарячою, як сказав Володимир Зеленський, вона має бути заморожена. Побачимо, що з того вийде. Тепер давайте повернемося до питання відставки Володимира Зеленського. Він сказав, що він, ну, до речі, навіть може передати владу комусь іншому, але після завершення війни з Росією і там після того, як покінчить з Путіним. Ну, особливо це от покінчить з Путіним, ну, це е, якось виглядає, ну, так, я би сказав, що на років ще умовно десять Володимир Зеленський так собі десь планує бути президентом України. Це якщо говоримо про покінчити з Путіним. Виділяємо це окремо. Щодо завершення війни, перемир'я – це не є завершення війни. А чи заморозка. А з моєї точки зору, під час оцієї паузи, заморозки, перемир'я, тобто буде там відносно мир, це буде ні мир, ні війна, але не буде і миру, і війни водночас.
І в цій ситуації треба проводити обов'язково вибори президентські, парламентські, я думаю, і місцевих органів влади в Україні. Тому, коли Володимир Зеленський сказав, що він передасть комусь іншому владу, ну, це хіба що він піде у відставку. Чи він мав на увазі щось інше, що він же там якась спадковість має бути, чи як? Ну, ми, по-перше, не монархія. Ну і по-друге, в цій ситуації, як на мене, це було, м'яко кажучи, недоречно сказано, що передасть комусь владу іншому. Треба було тоді чітко артикулювати, що так, я там розглядаю, він сказав, ми там всі люди, все може бути. Так, я, може бути варіант, коли я піду у відставку, подам відставку, і тоді влада перейде за Конституцією України тій людині, яка має на це право згідно Конституції. Тобто це не він передасть владу. Оці такі, ну, заяви, такі, я би сказав, сенси, смисли в таких заявах, вони, на мою думку, демонструють, ну, не зовсім хорошу тенденцію. Як я сказав на початку, людина, яка опивається владою, вона стає від неї залежною, вона себе не уявляє без влади, як алкоголік без алкоголю, наркоман без наркотиків. І в цій ситуації говорити про якісь <laughs> демократичні процеси, ну, достатньо вже стає проблематично. Тому хочеться побажати, щоб ми не слухали наступного разу про те, що хтось комусь там буде передавати владу. Владу не передають, тільки народ України може комусь передавати повноваження влади через вибори. І у випадку все-таки, як сказав Володимир Зеленський, що гаряча фаза буде завершена до кінця цього року. Дуже сподіваюся, що ми проведемо вибори, і тоді український народ вирішить, хто буде і президентом, і хто буде у парламенті. В новому парламенті. Те, що це потрібно робити якомога найшвидше, це абсолютно зрозуміло, я думаю. Ну, переважній більшості є там, звичайно, люди, які або грають варіата, тобто, ну, роблять вигляд, що вони ніби нічого не розуміють. Або, ну, якось фанатично там, я би так сказав, е- вірять в якусь там місію того чи іншого політика. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми хочу нагадати всім, що не зважаючи ні на що, ні на кого, все буде Україна.